Одна те гвардія стрілецька, міцна, не визнала тоді московську владу чи німецьку, свою не зрадила в біді. Здала в касарні луцькій зброю і цілували вояки рушниці, що служили в бою, на приціл вірні і меткі. Між запорожців, гайдамаків розпорошилися стрільці, і з козаками, мов друзяки, в тісному зжилися кільці. Співали, мов співці заїжджі, пісні обоїх Україн. Від Холмщини до Запоріжжя, від Лемківщини по Дін, від Закарпаття до Кубані, до Чорноморських берегів. І галичани, й наддніпрянці себе признали за братів. Проміряли не раз, не двічі стрілецькі сотні край дідів. Були на Хортиці, у Січі, серед чернігівських ланів, і, і над Дінцем, і над Айдаром кошем стояли у степах. І ті часи пройшли недаром, плекавши тугу у серцях. Степи безкраї і могили, що їх Шевченко оспівав, в них романтику впоїли і гуртували їх до лав. Дякую.